Ласкаво просимо до наступного і останнього епізоду серіалу про роль математики в штучному інтелекті. Цей епізод буде відрізнятися від попередніх тим, що ми не будемо говорити про математику. Не буде формул, не буде розмови про вектори, функції та ймовірність. Замість цього я розповім про інструменти A I, які я використовував для створення цієї серії. З одного боку, я розповім вам про те, як я створював контент для епізодів, як штучний інтелект допоміг мені перекласти цей контент українською, як я створив власний аватар і як штучний інтелект читає моїм голосом підготовлений мною текст. З іншого боку, я спробую показати, як ці інструменти можна використовувати в повсякденній роботі вчителів і учнів, навіть якщо вони не створюють відео для публікації в інтернеті щодня. Ось чому ми будемо витрачати більшу частину нашого часу на чат-ботів, програми, якими, я думаю, ви будете користуватися найчастіше. Чат-бот – це комп'ютерна програма, яка може спілкуватися з людиною у спосіб, схожий на реальну розмову. Найчастіше працює у вигляді вікна чату, так само, як під час розмови в месенджер, WhatsApp чи інших месенджерах. Чат-бот читає те, що ви пишете, розуміє значення вашого повідомлення, а потім відповідає якнайкраще. З ним можна поговорити на різні теми, від простих запитань на зразок «Яка сьогодні погода?» до більш складних, наприклад, «Допоможи мені написати твір» або «Поясни, що таке модальні дієслова в німецькій мові», або дайте йому математичну задачу та попросіть її розв'язати. Як ви, напевно, вже здогадалися, найпопулярнішим чат-ботом у Польщі є ChatGPT. ChatGPT роками розроблявся OpenAI, і можна сказати, що він став зразком для всіх інших чатів, розроблених у світі. Отже, давайте розглянемо, що може робити остання версія цього додатка. Я навмисне вжив вислів «найновіший». Однією з найбільших проблем, пов'язаних із використанням інструментів штучного інтелекту, є величезна динаміка змін, яким вони піддаються. З одного боку, виробники інструментів штучного інтелекту конкурують один з одним, щоб надати все новіші функції. З іншого боку, через програмні помилки, зміни в законодавстві або зловживання користувачами раніше доступні функції часто змінюються або відключаються. Тому майте на увазі, що функції, які я показую вам сьогодні, завтра можуть працювати інакше або бути недоступними.
Крім того, пам'ятайте, що надані безкоштовні версії мають вбудовані обмеження, які мають на меті спонукати користувачів купувати платні підписки. У безкоштовній версії ChatGPT, яку ви бачите на своєму екрані, ви не можете, наприклад, вкладати файли або проводити будь-які глибші міркування. Генерація зображень також обмежена в кількості та має подовжений час очікування. Звісно, багато корисних можливостей та функцій залишаться доступними. Наприклад, у чаті можна легко розв'язати прості математичні задачі, перекласти текст з польської на українську чи написати вірш на задану тему. Просто дайте йому відповідні вказівки у формі так званої підказки, або більш польською – підказка. Однак виявляється, що навіть при роботі з інструментами штучного інтелекту діє старе добре правило. Чим більше інструкцій ви надасте програмі в найбільш зрозумілій формі, тим кращих результатів ви досягнете. А тому давайте придивимося до хорошої підказки. Тепер на екрані показано приклад структури підказки, яку ми повинні передати в чат. Додавання кожної з цих частин дозволить мовній моделі, яка лежить в основі чату, краще адаптувати його відповідь. Хороша підказка також є основою для захисту від галюцинацій штучного інтелекту. Галюцинації – це ситуація, в якій, наприклад, через відсутність точних даних або інструкцій ШІ вибирає відповіді, які можуть бути граматично правильними, але є помилковими. Існують ситуації, коли в чатах створюються нові люди, місця чи події, яких не існує. На жаль, галюцинації є невід'ємною частиною великих мовних моделей, які використовують інструменти штучного інтелекту. Тому пам'ятайте, що фундаментальним принципом роботи з штучним інтелектом є перевірка результатів, які він надає. В основному це стосується питань про історичні факти, зв'язки між фактами, датами, людьми, а також про результати математичних чи фізичних розрахунків. Хоча хороша підказка є першою лінією захисту від галюцинацій, звичайно, основна мета підказки полягає в тому, щоб надати програмі всі необхідні дані для отримання цінної відповіді. Тому хороша підказка для вчителя математики, який пояснює логарифми, може виглядати приблизно так, як на екрані позаду мене. Створення підказок або підказка наразі є мистецтвом само по собі. Щоб отримати бажаний результат, потрібно трохи потренуватися. У крайньому випадку ви завжди можете попросити чат створити найкращу підказку. Так, це не жарт. Чат може написати за нас те підказку, яка нас цікавить. Спробуйте цей варіант на собі.
Однак пам'ятаймо про здоровий глузд. Може виявитися, що точна, точна і набагато коротша підказка дасть такі ж хороші результати, як і довга складна підказка. Така підказка на екрані завжди буде кращою, ніж «поясни логарифми». Добре, ми вже знаємо, що основа успіху, тобто задовільна відповідь, це хороша підказка. Але чи потрібно щоразу визначати, хто ми є, надавати документи та будувати приклади? Чи потрібно це, особливо коли мені майже постійно потрібен чат, щоб поводитися як вчитель математики в середній школі? Звичайно, ми можемо покращити та автоматизувати це. Додаткові функції ChatGPT прийдуть нам на допомогу. Навіть у безкоштовній версії чату, але після реєстрації, тобто надання ваших даних, ми отримуємо доступ до так званих моделей G P T. Ця назва дещо вводить в оману, оскільки вона може припускати конвергенцію з версіями використовуваних мовних моделей. Між тим, це заздалегідь підготовлені версії чату, які налаштовані належним чином, щоб така версія завжди поводилася як учитель математики, або письменник, або автоспеціаліст. У безкоштовній версії ми маємо доступ до багатьох уже готових версій чатів, але поки не можемо створити власні. У лівій частині інтерфейсу користувача ви можете знайти функцію «Відкрити моделі G P T». Варто переглянути доступні функції та подумати, чи можна ними користуватися та як. У підготовлених версіях є, наприклад, мультиплікатор, який може підготувати будь-які розмальовки для дітей від першого до третього класу, або спеціалізовані чати для вирішення математичних завдань, пов'язані з такими додатками, як популярний Wolfram. Проте, щоб створити власну версію, яка автоматизуватиме вашу роботу, наприклад, під час оцінювання робіт студентів, потрібна платна підписка. Отже, давайте перейдемо до обговорення базової платної підписки ChatGPT. Базовий платний план у ChatGPT зараз становить двадцять доларів на місяць. Що ми отримуємо натомість? По-перше, доступ до різноманітних великих мовних моделей, розроблених OpenAI. А тут варто підкреслити, що ChatGPT – це комп'ютерна програма, яка може використовувати багато різних мовних моделей, наприклад, модель G P T чотири O або O один. Ці моделі були вивчені та навчені для різних застосувань.
У нашій повсякденній роботі нам, мабуть, достатньо чотиривимірної моделі, але ми також маємо доступ до моделей висновку, які адаптовані для вирішення складніших логічних задач і аналізу даних. Існують також спеціальні мовні моделі, призначені для програмістів. Вони допомагають писати код багатьма різними мовами програмування. По-друге, нещодавно ChatGPT отримав чудові інструменти для створення зображень. Зображення можна генерувати в самому ChatGPT. На екрані позаду мене ви можете побачити результат підказки «Створіть реалістичну фотографію класу, повного усміхнених учнів з молодим учителем математики, який веде уроки біля дошки». На даний момент це, ймовірно, найкращий інструмент обробки зображень, оскільки він поєднує в собі можливість використовувати нейронні мережі великої мовної моделі та іншу передову нейронну мережу для створення зображення. По-третє, у тому ж пакеті, що й ChatGPT, ми також отримуємо доступ до чудового інструменту для створення зображень і відео, яким є Sora. На задньому плані я хотів показати, як виглядає фільм, створений із фотографії вчителя з класом. На жаль, під час зйомок цього фільму виявилася ще одна серйозна проблема з використанням ШІ. Я писав, що на сцені видно, як діти встають і плескають. З якоїсь причини, відомої, здається, лише OpenAI, я постійно отримував повідомлення про те, що я порушую правила точності вмісту. На жаль, компанії, які створюють штучний інтелект, часто конкурують у створенні моральних, етичних і політичних обмежень, що може призвести до ситуації, коли ми не зможемо отримати результат, на який очікуємо. Таким чином, ви можете бачити відео, створені на основі інших підказок. Підводячи підсумок, платна версія ChatGPT надає вам доступ до різних мовних моделей від OpenAI, доступ до інструментів обробки зображень нового покоління, а також доступ до інструменту Sora, який створює відео. Однак у повсякденній роботі вчителя чи учня можливість створювати власні версії чату може бути не менш корисною. Ці версії є потужним інструментом автоматизації роботи. Завдяки цьому ми можемо створювати чати, які завжди працюватимуть так, як нам потрібно. Наприклад, я створив чат для вебінару, який допоміг мені створити схеми та сценарії для відео, а в кінці зберіг їх у файлі, формат якого відповідав файлу, який я долучив до нього як шаблон. Таким же чином, ви можете створити чат, який буде поводитися як вчитель англійської мови та допомагати генерувати тести відповідно до шаблону, який ми до нього додаємо.
ChatGPT Pro – це точно той інструмент, який вам варто спробувати. ChatGPT автоматизував і прискорив мій робочий процес створення вмісту. Завдяки йому я отримав і поєднав знання з математики і, наприклад, штучних нейронних мереж. Однак я скористався ще одним дуже корисним інструментом. Цим інструментом був Perplexity, який я використовував як заміну пошуковій системі Google. Perplexity – це дуже цікава пошукова система, яка наприкінці надає резюме за заданим шаблоном і надає джерела, знайдені та використані для створення резюме. Останнім часом це стало менш популярним, оскільки ChatGPT уже може робити те саме, але все одно варто розглянути його, оскільки він пропонує дивовижну кількість опцій навіть у безкоштовній версії. Також варто зазначити, що інтерфейс користувача дуже схожий на ChatGPT. Це пов'язано з тим простим фактом, що більшість чат-ботів зі штучним інтелектом працюють за дуже схожим принципом і, найголовніше, підказка, яку ви передаєте додатку. Чат-боти є потужними інструментами для створення контенту та можуть значно пришвидшити створення конспектів, есе та сценаріїв вправ. Тепер я хотів би показати вам інструменти, які значно полегшили підготовку та редагування самих фільмів. Одним із таких інструментів є Heygen, логотип якого можна побачити в нижньому правому куті екрана. Що може Heygen? Я продемонструю це на прикладах. Спочатку я записав відео з собою як головним героєм. Вміст був неважливий, а про те, щоб отримати матеріал, який програма використовуватиме для створення кінематографічних аватарів, які потім стануть основою для будь-якого фільму, який я хотів би створити. Я записав три відео, кожне в іншому місці. Два я записав у домашній студії. А третій я записав у штаб-квартирі Центру підготовки вчителів у Зеленій Гурі. Кожне з цих відео я відправив у Heygen, який завдяки штучному інтелекту згенерував кінематографічні аватари, які запам'ятали всі найважливіші особливості моєї міміки, поведінки та жестів.
Я міг би використати готові аватари, підготовлені творцями Heygen, але вирішив, що буде краще, якщо на відео буде показано моє справжнє обличчя, навіть якщо воно постійно заново генерується штучним інтелектом. Те ж саме стосувалося і голосу.
Я підготував довгий запис свого голосу, який потім переслав до наступної програми ElevenLabs. Саме ElevenLabs створили точну копію мого голосу, яку я імпортував у програму HeyGen.
Коли копії мого персонажа та копії мого голосу були готові, настав час зібрати все разом. Цю сцену було створено шляхом спершу написання тексту польською мовою. Це текст, який ви зараз чуєте. Цей текст є основою цієї сцени. Я вибрав аватар і голос, яким я розмовляю, щоб супроводжувати текст. HeyGen перетворив наданий мною текст у мову, а потім зіставив слова з моїм аватаром, зокрема зіставивши рухи губ. Просто так? І подумати, що все це можливо лише завдяки математиці. Бо всі ці зв'язки і перетворення – це додавання, множення, операції над векторами, обчислення лінійних і нелінійних функцій. І статистика, і ймовірність. Як ви, напевно, вже здогадалися, говорити українською для мене не проблема. Просто надайте HeyGen український текст. Хоча, якщо мова йде про переклади, варто зупинитися трохи довше. HeyGen використовує інтегровані інструменти перекладу тексту в мову для різних мов, але інші інструменти можуть бути корисними у вашій щоденній роботі. Я використовував DeepL. Це інструмент із дуже широким функціоналом, набагато досконалішим, ніж, наприклад, Google Translator. DeepL дозволяє перекладати цілі документи, зберігаючи їх в вихідний формат. Ви також можете створити власний словник для лексики, яка не входить до бази даних програми. Дуже цікавою опцією є спеціальні надбудови для веб-браузерів та інших додатків, які дозволяють на льоту перекладати, наприклад, вміст форм або навіть підказки в чат-ботах. Потихеньку наближаємося до кінця. Підводячи підсумок, додаток Perplexity дуже допоміг мені під час пошуку матеріалів і знань. ChatGPT допоміг поєднати вміст у лекції та створити сценарії. Я використовував HeyGen для запису своїх відео. Під час копіювання власного голосу за допомогою ElevenLabs і для перекладу за допомогою DeepL. Однак це лише верхівка айсберга, коли мова йде про доступні програми штучного інтелекту. Неможливо обговорити їх усіх у короткому відео. Тому на закінчення я хотів би запропонувати вам ще дві речі. Якщо у вас є завдання і ви хочете, щоб ШІ вам допоміг, варто скористатися пошуковими системами, щоб знайти потрібні інструменти. Прикладом такої пошукової системи є веб-сайт Future Tools, де можна знайти величезну базу даних програм, доступних у світі, згрупованих у відповідні категорії.
Друге, що я хочу запропонувати, це відвідати horizon dot A I. Це веб-сайт, керований справжніми ентузіастами штучного інтелекту та невичерпне джерело знань. Варто підписатися на їхню розсилку, а також приєднатися до дискусійних груп на Discord. Я сподіваюся, що вся серія про математику в штучному інтелекті принесла вам багато цікавої інформації та надихнула вас поглибити знання про нейронні мережі та машинне навчання з одного боку та математику з іншого. Якщо у вас виникли запитання чи сумніви, задавайте їх під опублікованими відео. Обов'язково знайду час відповісти. І, звісно, підпишіться на канал Любуського центру підготовки вчителів у Зеленій Гурі. До зустрічі!